Вороги руйнують наші міста та села, але вбити волю українського народу ніколи й нікому не вдасться. Як підтвердження цього благодійний захід «Сила в єднанні», який провели у Стебнику 6 травня.
Минулого року у квітні ми вперше провели цей захід з метою збору коштів на ЗСУ, і мета ця незмінна. Сьогодні знову ми збираємо гроші для потреб наших Збройних сил України. І назва така не дарма «Сила в єднанні», тому що ця акція об'єднує представників бізнесу, громади, влади тощо заради спільної мети, заради нашої перемоги.
Музичні виступи, крафтові вироби, майстер-класи – це та багато іншого презентували впродовж дня на головній площі Стебника.
В такому форматі заходи ми почали проводити фактично з другого місяця повномасштабного вторгнення. Ми провели такий захід «Ярмарок Сила в єднанні», перший в Стебнику, потім проводили в Дрогобичі влітку. Тепер знову проводимо цей ярмарок в Стебнику. Ключова основна ціль цього ярмарку в тому, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. В минулому році ми зібрали колосальну суму, більше ніж 200 тисяч гривень. Сподіваюся, що цього року трошки повторимо цей результат.
Так на день стебничани об'єднались заради перемоги. Перехожі не лише оглядали красиві речі, які продавали на ярмарку, а й кожен намагався щось купити, бо частину коштів від покупки передадуть нашим воїнам.
Це моє маленьке таке вкладення, скажімо так. Дуже приємно, що є такі люди, організатори, які організовують оці акції, що можуть збирати кошти на потреби ЗСУ. Я думаю, що нашим хлопцям там дуже це потрібно.
Як можемо, так допомагаємо. Ну, от сьогодні зробили такий ярмарок, кошти з якого йдуть на допомогу хлопцям. Ще збираємо, донатимо, є волонтери, яким допомагаємо. Кожен допомагає, як тільки може.
Війна триває і вона в розпалі, і ми повинні, кожен повинен, що може. Хтось може допомагати фінансово, будь ласка, хтось вміє організувати теж, хтось хоче показати свої таланти і реалізувати через свій талант. Все приймається і все, як то кажуть, своя енергія ж, яка в тому є, все піде на допомогу, тому що там є закладена наша віра, наша сила, наша надія, наші сподівання.
Продавали у Стебнику не просто різноманітний крам, це все вироби ручної роботи, зроблені з каменю, бісеру, скла та інших матеріалів. Усе це привезено з Дрогобицького краму, який є своєрідним майданчиком для умільців зі всієї України.
Зараз дуже важливо, по-перше, це збір коштів для Збройних сил України. Ну і по-друге, що прості крафтовики, майстрині можуть просто отак вийти і показати свої вироби людям.
Так, маленькими кроками ми допомагаємо нашим Збройним силам.
До слова, уже рік крафтовики представляють свою продукцію на Дрогобицькому крамі, який об'єднав уже 30 народних майстрів. Так, за період існування Дрогобицького краму вже вдалося назбирати 140 тисяч гривень і передати на потреби ЗСУ. У Стебнику крафтовики теж продавали, щоб потім виручені кошти передати на армію.
Ми вирішили також підтримати таку акцію. Ярмарок Дрогобицький крам сьогодні в повному складі також тут. Звісно, що не всі виручення, але більшу частку виручених коштів ми скеровуємо на Збройні Сили України. І надіємося, що ми сьогодні також зберемо чимало грошей, тому що це теж такий культурний фронт, який допомагає нашим хлопцям приближувати перемогу.
Хтось купляв крам, а хтось брав участь у лотереї. Задонативши 100 гривень на ЗСУ, можна було ще й отримати приз від місцевих підприємців.
Загалом лотерея дуже хороший такий вид зібрання грошей, можна сказати. Ми вже побачили це на практиці на нашому першому ярмарку. Досить багато людей бере участь, так як це вигідно. Ви робите внесок на ЗСУ, донатите, але натомість отримуєте якийсь подарунок. Цього разу на наш ярмарок долучилось дуже багато крутих спонсорів, партнерів.
Стебничани охоче брали участь у лотереї, призів було аж 48, тому майже кожен учасник розіграшу виграв якусь послугу.
Номер 18. Богенчук Ольга, 18, отримує так само сертифікат на суму 300 гривень у нашій сьогоднішній благодійній лотереї.
Для стебницьких дітей були організовані майстер-класи. Дітвора з думками про захисників виготовляли патріотичні обереги воїнам.
Щоб він оберігав наших воїнів, щоб скоро була перемога, щоб все в них було добре, щоб вони вернулись живими до хати, додому.
Я дуже хочу цей браслет подарувати воїнові, щоб це був як для нього оберіг на все його життя.
Влаштували благодійний захід «Сила в єднанні» управління культури та розвитку туризму Дрогобицької міської ради спільно з громадською ініціативою «Новий Стебник».
Ініціатива спрямована на підтримку Збройних сил України, на підтримку наших воїнів, які захищають нас. Ми повинні не забувати, що війна продовжується, і підтримувати наших військових.
Цього всього би не вдалося без наших партнерів, музичного лейблу «Монотон», які погодились безкоштовно приїхати і виступити, які фактично і приїжджали і в Дрогобич, і в Стебник минулоріч, виступали також на таких самих умовах, а також наших партнерів і спонсорів, які завжди нас підтримують, це компанія «Несто» та Дрогобицька хлібопекарня, які допомогли нам трошки фінансово в організації цього заходу.
Цікавинкою благодійної акції у Стебнику були музичні виступи. Свої таланти демонстрували аматорські виконавці Дрогобицької громади.
Війна змінила, напевно, життя всіх українців. Я думаю, що не всіх українців, а взагалі всіх людей. І все рівно працювати треба і робити потрібно, я думаю, в кожній сфері все потрібно робити заради перемоги. Там, ну, в свою чергу, я як творча людина, людина, яка пише пісні, яка займається музикою, яка працює із дітками, знімає кліпи. Ну, тобто різнопланово я стараюся все робити, скажімо так, задля перемоги, але в творчому плані.
З концертними програмами у Стебнику виступили і імениті зірки України Ягода, Северина, Окс. Такі співаки виступили 6 травня на благодійній акції у Стебнику.
Я думаю, що немає тих, хто просто сидить вдома і нічого не робить. Тобто кожен якось допомагає. На своєму прикладі я можу співати, тому я співаю, куди мене запрошують. Завжди це благодійні заходи. Зараз немає концертів, просто звичайних концертів, на якому заробляють гроші. Тому з благодійною метою ми робимо, що можемо. І допомагаємо нашим захисникам і захисницям наближати перемогу.
Хедлайнером заходу був місцевий відомий артист Ігор Левицький.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Людям вже важко жити в цій атмосфері війни. Люди психологічно починають хворіти, скажімо так, і концерти дають такий більш позитивний дух людям вселяють. Люди можуть собі відпочити, відволіктись від цих буденних справ. І так само завдяки цьому ми можемо збирати донати і допомагати нашій армії, закупляти зброю, різні речі, які потрібні на фронті.
Так у Стебнику на день у благодійності об'єднались заради перемоги. Співаки, умільці, діти, підприємці – усі довели, що український народ – це сила, яку підкорити ніколи і нікому не вдасться.